Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – кібербулінг. Інтернет – це круто. Це як величезний мегаполіс можливостей, де можна знайти все від рецептів бабусі Валі до нових друзів з Австралії. Але як і в будь-якому мегаполісі, тут теж є свої темні закутки. І один з них – це кібербулінг. Хтось може подумати, що це дурниця, дитячі пустощі, але повірте, це може боляче ранити. Тому сьогодні ми навчимося захищатися від цієї гидоти і не дамо себе ображати. Кібербулінг – це як той хуліган з паралельного класу, тільки в інтернеті. Він ображає, принижує, розпускає чутки, і все це онлайн. Кібербулінг, як хамелеон, може бути різним. Образливі коментарі, фейкові сторінки, поширення чуток – це тільки верхівка айсберга. Якщо вам пишуть гидоту, не ведіться. Ігноруйте, блокуйте, видаляйте, не витрачайте свої нерви на цей негатив. Зберігайте докази, скріншоти, записи екрану – все це може стати в пригоді, якщо справа дійде до серйозного розгляду. Розкажіть дорослим, не мовчіть. Розкажіть про все батькам, вчителям, психологу, комусь, кому довіряєте. Зверніться за допомогою. Є спеціальні організації, які допомагають жертвам кібербулінгу. Не бійтеся просити про допомогу. Адреса, номер телефону, паролі – все це тримайте в секреті, не діліться цим в інтернеті. Не додавайте в друзі всіх підряд, а тим більше не зустрічайтеся з незнайомцями з інтернету без дозволу батьків. Не вірте всьому, що бачите в інтернеті, перевіряйте інформацію, перш ніж щось зробити або кудись піти. Створіть складні паролі для своїх акаунтів і не використовуйте один і той самий пароль для різних сайтів. Пам'ятайте, мої любі, інтернет – це круто, але не забувайте про безпеку. Не ведіться на провокації, не бійтеся просити про допомогу і пам'ятайте, ви класні і ніхто не має права вас ображати. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.